Підвищити рівень інформування про суми помилково сплачених податків, платежів та єдиного внеску. Державна податкова служба України розробила та впровадила новий сервіс «Є-повідомлення».
Це означає, що платники податків, користувачі електронних кабінетів мають можливість у розділі «Вхідні-вихідні повідомлення» отримувати такі електронні інформаційні повідомлення про помилково сплачені кошти і миттєво здійснювати перезарахування таких коштів, направивши заяву в електронному вигляді до органу ДПС, в якому такі кошти обліковуються.
В інформаційному повідомленні про помилкову сплату платежів зазначаються реквізити платіжної інструкції.
Це є код територіального органу, код територіальної громади, код платежу, назва платежу, сума, дата та номер платіжної інструкції, а також бюджетні і небюджетні рахунки. Разом з тим, посадові особи, які за даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців або громадських формувань є керівниками установ організацій, мають можливість отримувати такі повідомлення додатково шляхом приєднання до сервісу «InfoTAX».
Відправка електронних інформаційних повідомлень про помилково сплачені кошти відбувається автоматично засобами комунікаційної системи за транзакціями за попередній банківський день. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».